Відремонтовані кабінети та сучасна операційна. В міській поліклініці №1 продовжують збільшувати кількість та якість надання послуг. Окремі перев'язочні, сучасне обладнання та команда досвідчених фахівців. У поліклініці №1 після ремонту відкрили хірургічне відділення. Відповідно до санітарних норм його перенесли на другий поверх.
Хірургічні кабінети знаходилися у відділенні, яке не відповідало санітарно-гігієнічним нормам. Ми вирішили перемістити географічно і оснастити новим обладнанням, щоб воно відповідало всім нормам і вимогам як Національної служби здоров'я, так і ліцензійним вимогам Міністерства охорони здоров'я.
Чисту та гнійну перев'язочні тут зробили окремими, а операційні оснастили вентиляційними системами і автоматичними дверима. Це все дозволяє зберігати стерильність у приміщенні. Завдяки сучасним апаратам відтепер пацієнти отримують більший перелік послуг, а лікарі – комфортні умови роботи.
Це є дихальний апарат, який використовується для штучної вентиляції легень. Безпосередньо на ньому працює лікар-анестезіолог під час загального наркозу. Також у нас є гістероскопічна стойка, лікарі-гінекологи. У нас є артроскопічна, вона є універсальна. На цій стійці може працювати лікар-уролог, робити цистоскопію, може працювати лікар-лор, дивитися порожнину носа і може працювати травматолог, уролог і лор.
А ще у відділенні пишаються лазерним апаратом. Роман Павлунішин каже, похвалитися таким може далеко не кожен медичний заклад.
Дерматолог на ньому працює, працюють лікарі-хірурги. Працюють лікарі-лори, гінекологи працюють. Тобто це є універсальне обладнання для лікування гінекологічної патології шийки матки, для лікування патології порожнини носа, для лікування патології різного виду патології шкіри, тобто це новоутворення можуть бути, невуси. Тобто це ж апарат використовується також для лікування варикозної хвороби судин нижніх кінцівок.
В операційній також є універсальний хірургічний стіл, який використовують лікарі різних направлень.
Можна використовувати, як, скажімо, пацієнт лежачи, це хірургічні втручання, може бути для гінекологів, може бути для лорів. Він є багатофункціональний, нахил вперед, назад, підйоми, ну, по всіх, скажімо так, все, що типу потрібно, все воно тут працює.
Обладнання та ремонт вартувало медичному закладу близько 11 мільйонів гривень. Кошти поліклініка заробила самостійно завдяки співпраці з НСЗУ.
У зв'язку з тим, що професійно наші лікарі розвиваються, вони удосконалюють свою кваліфікацію, вони набувають нових знань, вони приходять з багажем нових знань, звичайно, під їхні знання і під потреби пацієнтів докуповується нове обладнання, оскільки є попит на таку амбулаторну хірургію.
У відділенні проводять планові операції. За послугами можуть звернутися ті, хто має електронне направлення від сімейного лікаря. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал С4.